Життя. І от у нас у цій залі сидить мама і присутня доця Аня Лос. Яка школа, Володимире? З якої школи?
Друга школа.
З другої школи. Ну, все в житті буває. Все в житті буває. От, хто хворіє, на жаль, і до нас поступають діти з Миронівського району. От в мене мурашки по тілу побігли. Я, Володимир, вам хочу сказати і тим вчителям, за, заносить тато з мамою дів, дівчинку, випускницю одинадцяти класів з, Миро, з Миронівської школи на руках. У неї церебральний параліч, і вона абсолютно не ходить, вона на колясці. Але дитина навчалась дистанційно. А дистанційно, коли йдеш на ЗНО, ЗНО здавати, там вже не бачить, чи ти дистанційно, чи ти ходила і, і, і так далі. І так, там все, як ти знаєш, як ти маєш, так воно і вистукало. Бо він же ж безкомпромісний комп'ютер. Безкомпромісний. Дитина поздавала інвалід першої групи. Дитина поздавала на сто сімдесят шість, на сто шістдесят сім і так далі. І хоче, і бореться за дальше життя, щоб вона була потрібна в цьому житті. І вступає в університет. Ми ж маємо таких діточок підтримати. Вони мають право на життя. Отак складається і у нашої Анічки Лось. Вона добре навчається, вона гарна дитина. І вона не менш того, ще і, ще і, і Богом дано ще й мистецтво. Вона гарно пише картини.
От давайте їй поаплодуємо.
Нас, у нас зараз, дядя Володя, зараз.
Давайте поаплодуємо їй.
У нас, у нас була, у нас була е, отой ярмарок у, у обласній раді. Ну, хто там викупляв, хто не викупляв. Я коли почув, що це з Миронівки і з Богуслава, ну це мої рідні земляки, друзі. І давайте разом дійсно і підтримаємо, давайте разом і порадіємо за наших дітей, і помолимося Бога, щоб доценька була здоровенька і була щаслива. Ну і ця картина, яку я викупив, вона коштує десять тисяч. Я її вручаю зараз. А ви підтримайте і привітайте. Володимир, вийди, поцілуй доцю. Це ж наші діти. Виходь.
Я ж не можу дітей цілувати своїх.
Не су...
Я можу тільки вітати.
Давайте сюди. Мамочка, іди сюди. Іди сюди. Тримай, це тобі на краски, на всі ці справи гарні. Іди до мене. Ігор Іванович, Ігор, іди сюди.
Не можеш дитину, маму поцьомай.
Іди сюди.
Зробимо.
Гарну фотографію. Іди сюди. Ви ж не заперечуєте?
Ні, правильно.
Хай будуть ці діти щасливі. Я коли прийшов там один, другий, третій, четвертий садик, бо було там звернення, і звернення певні, і щодо підтримки, дивлюсь на майже кожна людина мої знайомі, мої земляки, мої друзі. Оце є вимір життя. Зробіть оцю мить, будь ласка. І дай Боже тобі на многі. Давай, доцінька, щочечку, моя хорошенька. А я тебе поцілую.
Дякую.
А Володимир не, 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 не тобі. Спасибі, з Богом, до добрих справ. Давайте відпустимо. Давайте відпустимо.
Спасибі.
Спасибі вам, всього самого доброго. Спасибі. Я вже буду мовчати.
До побачення.
Гарні діти. І фотографія класна. Дивіться.
Класно, все класно. Кольє класно.